Всім привіт! З вами Марночас. Сьогодні вирішив з'ясувати, скільки коштує життя в UA Online, тобто порівняти ціни з реальним життям. Ну от, наприклад, оренда скутера п'ятсот гривень, на OLX беру двісті чи триста двадцять вісім гривень за електро. Ось, е, в принципі, трошечки дорожче, але враховувати треба, що не повний бак там явно буде, а тут у нас з повним баком. Тому варто ще й порівняти, наприклад, бензин. Що ми тут маємо? Заправимо паливом і дивимось. дев'яносто п'ятий п'ятдесят шість проти п'ятдесяти п'яти, дизель п'ятдесят вісім проти п'ятдесяти п'яти, коротше, нормально. Тобто, якщо накинути ще десь десять літрів баку, то в принципі тут навіть дешевше. Е, наступним вирішив порівняти ціну в магазинах. Ось проїжджаємо Єву, е, подивимось, що там всередині. Наскільки я знаю, всі магазини тут, е, на один манер. Тобто ми заходимо в Єву, опиняємось в А Т Б. Ось у нас є така касира Олена, і вона нам буде показувати наші ціни. Телефон Motorola DynaTAC шість сімсот п'ятдесят. От, на OLX це раритет сімдесят плюс К. Мені здається, простіше купити номер за чотириста тридцять гривень, що буде набагато дешевше. Наступна сімка сімсот п'ятдесят. Ну от, наприклад, Київстар красивий номер чотириста, а звичайний полтинничок. Дорого. Аптечка. В реальному житті можна купити три за ціну, як у нас у UA Online. Дорого. Маска півтори тисячі гривень. Ну це зрозуміло, можна купити, коротше, купа масок. Ось. Це дуже дорого. Що там вона має робити за таку ціну? Сірники сімсот п'ятдесят пачка, он в Варусі гривні. Можна накупитись на рік вперед. Далі у нас іде квиток Лото Забава п'ятдесят тисяч гривень. На їхньому сайті за сімдесят п'ять гривень. Не знаю, може це якийсь везучий квиток, ну дуже дорого прям. Годинник Casio G-Shock шість тисяч. В принципі, на середньому сайті від шести тисяч. От тут середній мінімум, скажімо так. Michael Kors п'ятдесят п'ять тисяч, ну я вибрав сортування по найдорожчим, не знайшов такої ціни. Apple Watch сорок п'ять, найдорожче одинадцять двадцять дві триста, дороговато. Букет квітів сім п'ятсот, ну, в залежності від кількості, от, наприклад, сто п'ятдесят одна троянда, шість з копійками. Тепер хочу глянути, може тут є якісь цінники на справжні товари, щоб так порівняти чисто. Але немає. Краще трошки поспішу, щоб встигнути на оренду мого мопеда, бо все-таки три хвилинки не так багато дається.
Так, ну що, далі треба поїхати подивитися ціну на автотранспорт. А то що це, їхати на мопеді? У мене, звісно, небагато грошей, сім сімсот. Я так бачу, що ми заїхали, коротше, на якусь елітку. Але тут якби не суть в тому, яка, яка у нас буде автомобільна наша цікавість, а суть в тому, що у нас буде всередині. Так, де тут вхід? О, буквочка І, Б Х Х шість М. В справжньому житті від шість і три ляма, тут п'ять і один лям. Тут найдешевше треба брати, зачет. Audi а шість Avanti сім, вони у нас були до шістнадцятого року. Бушку можна взяти за дев'ятсот сорок потолок. Ну тут лям сто, якщо вона типу нова ок. Мерс В-клас на ринку від чотири і чотири ляма, тому вигідніше брати її онлайн, тут хороша знижка. Volvo ікс сі дев'яносто в справжньому в житті від два і шість, UA Online два і п'ять, ціна відповідає дійсності. Камара від трьох UA Online, один і сімдесят вісім за двадцять перший рік в справжньому житті, трошечки, звісно, перегнули. Б Х М чотири F вісімдесят два, тут п'ять і дев'ять, в реальному житті від два і тридцять три. Перегнули, звісно, тут теж паличку, враховуючи, що вона була до дві тисячі двадцятого року. Ну і останнім глянемо Mustang від два ляма в UA Online проти три і два в реальному житті. Треба брати в UA Online. Ну що тут сказати, тачки щось дешевше, щось дорожче, але в загальному можна, скажімо так, знайти золоту серединку і взяти по нормальній ціні адекватну машину в UA Online. А що у нас тут Республіка? Давайте подивимось шмотки. Що по чому. Ось магаз, не знаю, але свої кіки. Ну це, звісно, не преміум. Ну такий якийсь ширпотреб можна знайти. Так, заходимо сюди. Синя маркер, окей. Погнали. Вулична мода, ну це щось типу бомжарське таке. три двісті, як і середній рівень чотири. Он, бачите, у нас на секонді п'ятдесят три гривні кілограм, а преміум ще п'ятсот дев'яносто чотири. Так що UA Online в десять разів дорожче. Далі міський стиль. Шорти від Адіка вісімсот п'ятдесят, капці дев'ятсот, коротше, півтори тисячі. Міський стиль у нас сім і п'ять ка, дуже дорого, як на мене. Тепер у нас якийсь костюм туриста за десять шістсот. Ну, якщо розібрати його костюм, то футболка десь дев'ятсот, шорти півтори, шкарпетки шістсот, кросики десь п'ятерочка. Плюс портфельчик дев'ятсот. Все одно виходить набагато дорожче в UA Online. Наступна темна елегантність.
П'ятнашечка. Ну, порівняємо давайте зі стафом. Якщо взяти футболку, то це п'ятихаточка, худі півторушечка, штанішки тисяча сімсот, кросики десь двушечка плюс-мінус. Ну, виходить явно не п'ятнадцять тисяч. Знову завищена ціна. UA Online. Ну, вдягатися у вас really дорого. Так, ну я і був в темній елегантності, якби що ти поробиш, треба ж гарно виглядати на районі, то пацани засміють. Так, що, подивилися такі основні речі, тепер пропоную, ну, глянути недвігу, бо, в принципі, те, що нам треба, десь тут. Так як ми в Києві, якийсь от райончик завертаємо сюди, пошукаємо камі вільні квартири. О, супер, тут є у нас дві вільних квартири. Давайте глянемо, що там у нас за ціни. Купляти, звичайно, не збираюсь, стрьомний якийсь падік. Так, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, я знайшов небагато на Оликсі. Ну, в принципі, щось можна знайти, якусь однушку, смарт-квартиру, правда, на Дарниці. Це, мабуть, більше до центру. Тут сто п'ятдесят. Ну, я уявляю собі квартиру якусь таку, бо за сто п'ятдесят тисяч гривень не знайшов більш нічого. Тільки може бути якийсь такий стрьом, який відповідає, в принципі, даній параці. Так що недвіга, в принципі, доступна в UA Online. Все добре. Ну, отакі от у мене порівняння вийшли. Заберу полтинничок на початку, бачите, завтикав. Ось, і поїду його, мабуть, витрачати. Всім гарного дня. Дякую за перегляд, ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на канал, далі цікавіше. Всім па-па.